Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про смартфон, який декілька місяців хейтять всі, кому не ліньки. Хоча насправді він має деякі переваги, порівнюючи навіть з актуальними флагманами. Запрошую вас в коменти після перегляду, а якщо шукаєте новий або вживаний гаджет, заходьте в магазин Pixophone і долучайтеся до розіграшу свіженького пікселя. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Ну що, почнемо з рамки навколо дисплея. Так, вона завелика навіть для середнього сегменту, але, як не дивно, в Pixel 7a рамка була приблизно такого ж розміру, і чомусь про неї негативних відгуків зустрічаю значно менше. А от в Pixel 6a вона справді була тонча, а в 5a ще тонча. Чому прогрес рухається не в ту сторону, питання риторичне, але особисто для мене рамка — це не проблема. Якщо ж говорити про корпус в цілому, новий Pixel став практичнішим і зручнішим через використання на спинці матового пластику. Він зовсім не збирає відбитки пальців та і краще лежить в руці, ніж, наприклад, Pixel 7. До речі, динаміки тут також якісніші, ніж в флагмані попереднього покоління. Вібромоторчик дуже приємний, але для когось він може здатись занадто м'яким. А оптичний сканер відбитка пальців під екраном, як і раніше, програє тільки ультразвуковим. Наступною претензією до 8a, як і до всього сімейства пікселів, є мерехтіння. Довго на ньому зупинятись не буду, оскільки люди з чутливими очима і без мене знають, що смартфони від Google для них не варіант. Тільки скажу, що у випадку чутливості я б рекомендував в цьому бюджеті чи дешевше звернути увагу на Nothing Phone 2a або Moto Edge 40. Вони пропонують прекрасні матриці з DC-дімінгом. А якщо у вас, як і у більшості користувачів, такої чутливості немає, в порівнянні з 7 і 7a дисплей став відчутно яскравішим на дворі і нарешті з'явилась частота оновлення 120 Гц. До мінусів я б записав тільки невелику зміну кольорів, якщо дивитись під кутом. Ще одна претензія – це Google Tensor G3, який хоч і став стабільнішим, ніж G2, але назвати його справді конкурентним досі не можна. За час користування, окрім декількох фрізів, я не ловив явних проблем з багатозадачністю чи перегрівів під час 4К зйомки, хоча для повноцінного відгуку, напевно, треба користуватись смартфоном значно довше. Тому залишайте коментарі, якщо ви щасливий, ну або нещасний власник цього гаджета. Головною ж перевагою 8a є дуже довга програмна підтримка, цілих 7 років. Звичайно, це не означає, що ви стільки будете користуватись вашим пікселем, але через 2-3 роки на ринку вживаних смартфонів він продасться явно швидше, ніж сімка без підтримки.
От про що зустрічаю мінімум негативних відгуків, це про камери. Вони без змін перекочували з попереднього покоління, а Pixel 7a заслужено вважався та й вважається одним з найкращих камерофонів за свої гроші. Якщо ж порівнювати з флагманом сьомого покоління, вдень різниця мінімальна, відчувається тільки трохи гірша робота автофокуса 8a. А от вночі флагман може видати значно кращий результат, тому якщо для вас камери головний пріоритет, краще дивитись в сторону Pixel 7. До речі, якщо хочете також телефотомодуль, в цьому бюджеті скоро на нашому ринку з'явиться Moto Edge 50 Neo. Він також запропонує LTPO матрицю без проблем з мерехтінням і п'ятирічну програмну підтримку. Як на мене, дуже цікавий варіант. Обов'язково зроблю відео, а можливо і не одне, тому підпишіться, щоб не пропустити. Ну і на завершення декілька слів про зарядку та автономність. Швидкість зарядки – це ще одна ахілесова п'ята А серії, більше 2 годин до сотні. Цілком ймовірно, що це позитивно вплине на довговічність акумулятора, але в теперішніх реаліях швидке заряджання – це напевно must have. От з автономністю і зв'язком проблем у мене не було. Впевнений день користування або 6 годин 37 хвилин активного екрану під навантаженням. Мікрофони також круто себе показали, навіть в шумних місцях тебе прекрасно чують. Що ж я можу сказати про цей піксель? Приблизно те, що говорив про Samsung Galaxy A55. Стало краще, але знову не для всіх. Тобто, безумовно, в порівнянні з 7a 8 пропонує більше, але головні проблеми, які переслідують все сімейство пікселів, досі нікуди не поділись. Спойлер, в 9 серії також. А те, що Pixel 8 кращий варіант, ніж 8a, ну це логічно, флагман і має бути кращим та дорожчим. Тому якщо вам подобається цей смартфон, спокійно беріть його. Якщо маєте можливість доплатити за флагман, він безумовно запропонує кращі камери і тонші рамки. А якщо не подобається мерехтіння і тензор, будемо разом чекати ідеальний піксель. Пишіть ваші думки в коментах, дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!